Всім доброго дня. Сьогодні у нас дванадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Є потреба зібрати комісію профільну нашу. На комісію прибуло троє членів комісії. Є кворум. Прошу проголосувати за початок роботи комісії. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Так, порядок денний у вас є всіх на руках. Значить, по порядку денному сьогодні у нас перше питання про безоплатну передачу матеріальних технічних засобів доповідає Надія Петрик. Прошу доповідати.
Я Надія не писала, що Надія.
Так.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий ранок.
Шановні депутати, можна сідати?
Прошу сідати. Так, безперечно. Прошу доповідати.
Шановні депутати, пропонується проект рішення про безоплатну передачу матеріально-технічних засобів. Йдеться про передачу ребів, які було придбано для військової, для військових частин. На початок планується прийняти у комунальну власність Самбірської територіальної громади і в подальшому передати військовим частинам згідно додатку.
Угу.
Да.
Додаток я.
Додаток один.
Це питання це.
Ну, військові частини забиті, я не знаю, секретна інформація.
Угу.
Так, ну ми це зачитувати не будемо на камеру.
Добре, так, так.
Зрозуміло.
Так. То всі за. Ставимо голосувати.
Прошу, прошу, які запитання є?
Нема.
Прийняти.
Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за, прошу голосувати.
Поіменно.
Поіменно. Полюга за, Гайдучок.
За.
Черевична.
За.
Троє за, проти, утримались нема. Рішення прийнято.
Питання?
Наступне.
Наступне рішення про безоплатну передачу матеріально-технічних засобів. Тут аналогічно йдеться про передачу закуплених три де принтерів для військових частин. І теж планується спочатку прийняти у комунальну власність Самбірської територіальної громади і в подальшому передати військовим частинам у державну власність.
Тоже.
Теж згідно додатку перелік.
Нема питань.
Так, ну не будемо зачитувати, бачу, принтери є, всі мають, всі мають в порядку денному.
Добре, ставимо. Все, ставимо.
Ставлю на голосування. Хто за? Полюга за, Гайдучок.
За.
Черевична.
За.
Рішення прийнято.
У нас якось то скоро відбувається. Наступне рішення.
Я думаю, потреби нема.
Про прийняття до комунальної власності Самбірської територіальної громади матеріальних цінностей гуманітарної допомоги від фундації Шамотульської нуль два Польща, да? Якщо я правильно читав.
Так, е, дане рішення е, аналогічно прийняти гуманітарну допомогу е, в- згідно додатку е, в комунальність, в комунальну ла- власність територіальної громади Самбірської. Е, Це є медичне обладнання і в подальшому передати комунальному некомерційному підприємству Самбірської міської ради центральній лікарні, Самбірської центральній лікарні.
Центральна лікарня. Угу. Там тут є в додатку кількість, перелік є.
Так.
Все добре.
Обладнання на загальну суму сто дев'яносто вісім тисяч чотириста п'ятдесят три гривні шістдесят чотири.
А звідки ті Шамотульська, звідки вони взялися?
Польща.
Ні, я розумію, але...
То гуманітарна допомога.
Я розумію, ну хтось їх скерував на Самбір.
То видно на, на, ліка... видно, на лікарню вони не мають право взяти, видно, знаєш, взяти
Ну, так. Лікарня давала запити.
Угу.
не.
Співпраця з поляками.
Угу.
Ну це добре.
То за, за.
Це, це добре однозначно, тому що...
Там якесь ліжко пологове,
Ні, то я бачу, дивився,
Там є багато
триліжкове. Так.
воно було і там перелік досить цікавий.
Угу.
кушетки.
Так.
Які запитання?
Нема.
Хто за, прошу голосувати. Полюга за, Гайдучок, Черевична.
За.
За.
Рішення прийнято.
Це одне рішення.
Дякую.
Дякую.
Так, наступне питання у нас доповідає Галина Турецька.
Я ще раз.
Прошу. Сідай, сідай.
Сидить. Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання на комісію про утворення пересувного віддаленого робочого місця адміністратора відділу Центру надання адміністративних послуг Самбірської міської ради типу мобільний адміністратор, мобільна валіза.
Що це, що так весело, що друзі не
Коротко, коротко, дуже коротко, це нам знову ж таки дають функцію, що є люди, які не можуть е, до нас прийти.
Прийти.
Але там буде суто категорія, яка не дає нам довідки, що вона має першу, другу групу, інваліди війни, ветерани війни.
Угу. Взагалі супер. Тобто можна буде ваші функції виїжджати на, до таких людей.
Так, з тою мобільною валізою, за викликом, згідно повідомлення, яке нам надійде, ми
До хати.
Ну це, це тільки покращення сервісу, однозначно.
все це фіксуємо і в супроводі, там є цілий ряд документів, які мають бути зібрані в супроводі поліції.
Навіть поліція, да?
Так.
Угу.
Ні, ну то вже технічні питання, то вже такі,
Та,
Так, так.
як, як ви будете працювати.
та, та. Ну, там є вже про затвердження порядку того, графіку, тобто теж буде на сесію виносити.
Ні, ну це дуже добре, однозначно, що для людей.
Ну так, єдине, що нам треба людей.
Ну, Це, це, вже наступ, це вже наступний крок.
Не до вас конкретно, але наступний крок, та.
Наступний крок.
Так. Так, ми за.
Та-та.
Ну, молодці. Ні, ну така, така річ абсолютно вітається, так що
Ну, вже
Ну, треба якихось, ну, молодих, щоб.
рухали скоріше.
робоче місце вже працює ЦНАПу в Стрілковичах у нас кожного вівторка.
Так, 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 так. Ну, а як ж, та? ЦНАПу, так.
Ні, ну просто багато людей, розумієте, в такому стані, що не можуть приїхати, їх транспортувати.
Так, що не може, так.
Ну, багато таких я
Так, так.
Та навіть
зустрічався, бо в мене сестра така, розумієте, перша група, і треба там неодноразово було десь там поїхати, якось там зробити.
Так, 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 так.
Ну, це...
Так.
Ну, то будуть не всі послуги визначені, та.
Я зрозумів, там тільки, та, зрозуміло, та, але, але все рівно щось.
Так, так.
Ну, а до... Які запитання?
Немає.
нема.
Нема. Ставлю на голосування.
На розгляд, так.
Полюга за, Гайдучок, Черевична.
За.
За.
Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.
Побачення.
Мирослав Михайлович, прошу вас, заходьте.
Добрий день.
Дякую.
Добрий день. Так, наступний проект рішення це в нас про включення окремо визначеного нерухомого майна комунальної власності Самбірської територіальної громади до переліку другого типу передаються в оренду без проведення аукціону, затвердження інформаційного повідомлення про потенційний об'єкт оренди та умов передачі даного об'єкту в оренду.
Ну, даним проектом рішення пропонується надати для облаштування громадської приймальні народного депутата Лопушанського нежитлове приміщення по вулиці Богдана Хмельницького, чотири загальною площею п'ятдесят шість і шість квадратних метрів. Даним проектом рішення пропонується термін оренди до завершення його каденції депутатської і розмір орендної плати гривня двадцять з П Д В.
Де то, то чи- що то за приміщення?
Де тут? Так, я щось теж не можу знайти його по рішенню.
Богдана Хмельницького, то де то?
А тут були пластуни.
Отут во, де зараз не пластуни, то там, де,
Де пластуни?
Там, де за... Е, ні, ні, Мілена кафе і там, так?
Де рух був?
де кун був, тут во.
А, де кун?
За оптикою.
Ага, ага.
Черевички і слідуючі приміщення.
Ну, та я ж кажу, де пластуни, чуть в сторону сюди ближче.
Ага, ага. Та, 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 та.
Ну, от я ж що не.
Ага, ага.
То там ще приміщення було, так?
Я би то ліпше дав пластунам, чесно кажучи.
Просто немає своїх.
А я би ще збільшив, було б краще. Ну.
Та добре, так.
Ні, то наскільки я розумію, що це просто Соломонове рішення, просто вирішення питання, оскільки е, виселився звітом.
Добре.
З, там, де біля Руські чотири, так.
Руська чотири.
Там ремонт, так?
Так. А тут доки до
До завершення каденції.
Каденція.
травня місяця, теоретично.
Так. Добре, нема питань.
Хай йде. Ставлю на голосування. Ну, які запитання перші є?
Нема.
Нема. Ставлю на голосування. Полюга за. Гайдучок.
За.
Черевична.
За.
Рішення прийнято.
<clears throat> Про надання згоди на безоплатну передачу з комунальної власності Самбірської територіальної громади до державної власності окремо визначеного нерухомого майна.
Даний проект рішення підготовлений на підставі звернення Національної поліції. Даним пропонується рішенням надати згоду на передачу з комунальної в державну власність цілісного майнового комплексу по вулиці Степана Бандери, чотири для розміщення структурних підрозділів Львівського обласного управління Національної поліції України. Дані приміщення вже були два рішення, ми давали згоду, але в одних випадках після виготовлення технічної документації права власності змінилася назва об'єктів. І в другому випадку мали передаватися і основна будівля, де поліція, і ті приміщення з боку, де е, дільничні сидять.
Угу.
Але щось там їм не виходить, бо там виявляється в тому, що є дві житлові квартири. І там то приміщення залишається в комунальній власності, буде далі в оренді, а дається згода на передачу тільки основної будівлі тої поліції, де вони розміщуються, Степана Бандери чотири.
Угу.
А там, де дільничні, воно ще не визначене, так?
Воно в комунальній власності лишається.
Угу.
А ті з третього поверху ж там?
А вони сидять без правоустановчих документів, будуть тепер міліцію орендувати.
Угу. Ну, вони між собою будуть суборендувати, так? Я понял. Кого запитання?
Нема.
Ставлю на голосування. Павлюха за, Гайдучок, Черевичний.
За.
За.
Рішення прийнято. І останній проект рішення про продовження договірних відносин щодо оренди комунального майна Самбірської територіальної громади.
Ну, даним проєктом рішення мова йде знову ж таки про нашу поліцію. Даним проєктом пропонується продовжити договірні відносини, бо у них закінчився договір ще у дві тисячі двадцять першому році.
Угу.
Під час війни договори вони там автоматично були продовжені, але для узаконення свого перебування вони попросили продовжити ті договори до моменту, коли ми не передамо основну будівлю. Тому пропонується продовжити договори оренди і на основну будівлю по вулиці Степана Бандери, чотири, і на ті приміщення по вулиці Степана Бандери, два.
Угу.
Е- термін оренди п'ять років, так як визначено законом, мінімальний, орендна плата гривня в рік.
Ясно. Ну, бачу, ще воно не прийшло, значить його, на нього треба збирати підписи на цей, цей проект рішення.
Ну так, воно тільки поступило звернення буквально два дні назад, був підготовлений проект рішення.
Зрозуміло. Ставлю які запитання?
Нема.
Ставлю на голосування. Полюга за, Гайдучок, Черевична.
За. За.
Рішення прийнято. Дякую.
Дякую за увагу.
Дякую. Все, порядок денний вичерпаний.
Бач?
Які є побажання? Нема.
Ефективно працювати.
Піти додому.
Всім гарного дня. Дякую, дякую за спільну працю.